Привіт! Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Ура! Це перше коротке відео-знайомство, з якого я хочу розпочати свій шлях. Тож тут я трохи розкажу про себе, про те, що буде на цьому каналі, і дуже сподіваюся також познайомитися з вами. Сподіваюся, що ви залишите там пару слів про себе, чим ви займаєтесь, де ви знаходитесь, як вас звати, чим цікавитесь і що вас цікавить також в цьому каналі. Так от, почнімо. Я Таня. Я викладаю йогу і подорожую світом. Наразі я знаходжусь в Новій Зеландії, і Нова Зеландія – це найдовша зупинка за останні пару років. Я народилася в місті Кривий Ріг і, в принципі, починала достатньо, достатньо рано, да, почала шукати якихось подорожей. В якийсь момент я опинилась в Італії на декілька років, потім повернулася в Україну, жила в Києві, працювала в офісі. Це був дуже класний час такої, скажімо так, стабільності, але дуже класного досвіду в плані а, якоїсь, знаєте, ось цієї а, досягання, да? Тобто це був такий шлях, коли ти бігом, бігом, швидше, більше, швидше, більше, від якого я, звісно, дуже сильно втомилась і виграла через декілька років. І, можливо, всі ці, звісно, неможливо, так і всі ці кроки, да, привели до ось цього шляху, до того, що я зараз знаходжусь тут. Так от, після офісної роботи, я ще коли працювала в офісі, мені так хотілося, мене постійно кликало кудись поїхати. І я вже така все думаю, треба їхати. Взяла, купила собі а, квитки на Шрі-Ланку на двадцять восьме лютого, відкрила ФОП двадцять третього лютого, бо працювала в двох проєктах і хотіла, щоб це вже повністю переводила офіційно, щоб можна було їхати, спокійно працювати з іншої точки а, цього земного шару. Чому Шрі-Ланка? Тому що дуже хотіла на Балі, але Балі тоді був закритий через карантин, тому вибір впав на Шрі. От. Але Шрі не сталося через події, які ми всі, на жаль, проживаємо. Але так як я вся моя, все моє життя в Україні закрилось, я вже все закрила, вже все спакувала, вже відвезла з Києва речі в Кривий Ріг і тільки чекала того, щоб летіти. Деякий час, поки я там зібралась з думками, з деяким часом я поїхала і опинилась, прямо опинилась реально в Німеччині, прожила там півтора року і, ох, це було <laughs> казкові півтора року. Хто, а, хто знає, той знає. Ну, Німеччина не моя країна через те, що вона достатньо така сувора і дуже м, багато правил. Ось. А, І з Німеччини отак от якимось, це був листопад двадцять третього року, двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять третього. Листопад двадцять третього року я а, виїжджаю своєю машиною, їду в Україну, продаю машину і лечу на Балі з одним квитком. А, і це був, це, це був реально також класний дуже досвід подорожувати. Мені цього дуже не вистачило. Цей шлях закінчився якось достатньо швидко. Я б, я думаю, що в якийсь момент він ще продовжиться. Зараз у мене також така якась трохи зупинка на якусь таку заземлення, але, скоріш за все, ось це такий, е, знаєте, не те, що й кочевнический, але такий шлях, коли от такого дійсно такого дикого дослідження, він ще десь у мене тут сидить. Так от, а, да, була, був Балі, була Індія, де я навчалась на викладача йоги. Після цього я почала викладати онлайн і постійно весь цей час викладаю як індивідуальні, так і групові практики. А, але зараз в Новій Зеландії я отримала робочу візу і тому планую потроху перейти в офлайн. Хочу трохи побути е, знову в офлайні, пощупати цю країну і подивитись, як буде далі складатись життя. А, от, тому, будь ласка, залишайтесь зі мною. Тут буде про Нову Зеландію, про, а, в цілому про подорожі, про йогу. І, можливо, ще якісь рубрики будуть народжуватись з, ну, в процесі, так? Тому залишайте, будь ласка, коментарі, залишайтесь на зв'язку, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео. Угу. Да. О, це папуга! А я тут думаю. На жаль, камера не передасть. Я б з задоволенням би вам показала. Це такі папуги, які... А, у мене колись тато такого привіз десь за кордону з червоним таким, такі здоровезні зелена і червона голова, червона грудка. У нас був такий папуга. А, я не пам'ятаю, скільки мені було років. Я ще мала-мала була. <laughs> Це одна з моїх улюблених історій. Цього папугу звали Додік. Я не знаю, як мої батьки до цього додумались, як... але це, мабуть, було весело. У мене було три папуги. Додік, Додік і Саша. <laughs> А, і це був, це був перший, перший Додік. І він, ми були у дідуся, в, дідуся з бабусі були в селі в Миколаївській області. І у нас тоді не було ось цієї клітки, яка закривалась, у якої трималось дно, і хтось вирішив її переставити, і просто піднялась якби верхня частина, і папуга полетів на волю. Ось, потім був другий додік. О, я не буду про це розповідати, бо це, що мені здається, ми замало з вами знайомі для того, <laughs> щоб ви вже <laughs> розуміли, що, ну, в общем, у додіка у другого була також трагічна доля, а третього просто випустили Сашу на волю. Також, ну, опустимо, опустимо це. Якось, можливо, згодом. Розкажіть, чи були у вас, будь ласка, <laughs> смішні імена у ваших домашніх улюбленців. <laughs> Можливо, ми з вами нащупаємо першу таку е- <laughs> разом е- спільну, да, рису. А, це дуже смішно. Все, до зустрічі в нових відео.